Слава Господу! Будемо слухати Слово Господнє. В книзі Об'явлення написано: хто має вухо, нехай слухає, що говорить Дух Святий церквам. Дорогі брати і сестри, я ось роздумую, що означає мати повноцінний духовний слух до Божого Слова. Це віруюча людина, яка хоче приймати всю повноцінну Євангелію. Не додає, не віднімає і не перекручує. Якщо віруюча людина має здоровий слух, вона буде приймати всі проповіді, всі теми, які співпадають з Божим Словом. Бо тому що віруюча людина духовно народжена не тільки від Святого Духа, але також від Божого Слова, нетлінне насіння. Якщо, наприклад, віруюча людина слухає проповідь про Божу любов, про Божу благодать, проповіді, які утішають, підбадьорюють, укріпляють, надихають далі служити Господу, уповати на Його милість. А коли людина слухає інші проповіді про Божий суд, про вічні муки і пекло, про викриття гріха і подібні такі теми, і людина не хоче цього слухати, не хоче цього приймати, то це вже ознака, яка говорить про те, що в такої людини є проблеми з духовним слухом. І проблема може бути в тому, що людина прихилила свій слух до байок, до облесливих, м'яких проповідей, щоб її заспокоювати. А коли йдуть проповіді про страждання, про викриття гріха, про Божий гнів, і людина не хоче того слухати, це вже проблема. Це вже треба перевірити своє серце і треба налаштувати свій слух, щоб приймати усю повноцінну Євангелію. Дорогі брати і сестри, зачитаю Боже Слово. Це Євангеліє Матвія, 24 розділ. Зачитаю 21 і 22 вірші. Ісус Христос, коли був на землі, Він пророкував про ознаки кінця світу і говорив про майбутні події, які нам доведеться переживати. 21 і 22 вірші Матвія, 24 розділ. Бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу дотепер і не буде. І коли б не скоротилися ті дні, не спаслась би ніяка людина, але ради вибраних скоротиться ті дні. Коли ми читаємо на початку цього розділу, Ісус Христос конкретно говорить про те, що буде мор, війни, голод, землетруси. І за останні, наприклад, ці 3 роки ми бачимо, що є війна в Україні, війна в Ізраїлі, землетрус в Туреччині, пандемія, коронавірус. Ці події, ці ознаки, вони на наших очах просто сповняються. Ісус Христос не помилився у своїх словах. І далі ми читаємо про те, що Він говорить, настане велика скорбота, якої від початку світу не було і не буде. Що таке слово скорбота? Це є сум, жаль, плач, муки, переживання, трагедії, горя, глибока печаль. Питання, хто буде проходити велику скорботу і до кого це звертається? Ісус Христос каже, ради вибраних скоротиться ті дні. Це в першу чергу Ісус звертається до вибраних людей. Апостол Петро у своєму посланні говорить про те, що ми, церква, є вибраний рід. Ми є покликані, вибрані і вірні. Ісус звертається до церкви, що буде велика скорбота у вашому житті, але ради вас, вибраних, усі дні скорботи скоротяться. Є така наука, що церква буде підхоплена до великої скорботи. Тоді виникає питання, навіщо Ісусу вкорочувати або скорочувати дні великої скорботи ради вибраних, якщо церква буде забрана до великої скорботи? Значить, виходить, що церква буде проходити велику скорботу. І ради вибраних, ради церкви він скоротить. Але період великої скорботи буде, хоч він буде скорочений. Тому перше, що я хочу сказати, що велика скорбота буде в житті Божого народу. І Божий народ буде це проходити. Коли ми читаємо той самий розділ, 29 вірш, і нижче цього контексту про другий прихід Христа написано: і враз після скорботи Ісус пошле ангелів до кого? До вибраних. Для чого? Щоб зібрати. Це підхоплення церкви. Куди? В небесний Єрусалим. Значить, після скорботи Ісус приходить до своєї церкви, яка пережила велику скорботу в цьому розділі. Ми зачитаємо Івана, 15 розділ, Євангелія Івана, 15 розділ, 20 вірш і до 22. Івана 16, 20 і нижче. Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти.
Ви будете сумувати, але смуток ваш перетвориться на радість. Жінка, коли родить, має скорботу, бо прийшла година її. Але коли вона народить дитину, уже не пам'ятає скорботи від радості, тому що народилася на світ людина. Так і ви тепер маєте смуток, але я побачу вас знову. І серце ваше буде радіти, і радості вашої ніхто не відійме у вас. Отож ми бачимо, що Ісус говорить до учнів апостолів, і ці слова стосуються і до нас, Христової Церкви. Він запевняє: істинно, істинно кажу вам, що ми будемо плакати, ридати, сумувати. І він приводить аналогію порівняння, як жінка переживає породільні муки, і коли приходить оцей період скорботи, народжується дитина, вона радіє. Ось так само у нас буде година або період великої скорботи, породільні муки. Тому, дорогі брати і сестри, що означає переживати скорботу іменно для Христової Церкви? Що проходити? Що переживати? Якщо досліджувати старий і новий заповіт, ми можемо побачити, що Божі діти, вони переживали певний період, в якому було гоніння, переслідування, утиски, катування, час війни, час голоду, час катастрофи. Якщо ми в загальному читаємо книгу Дії святих апостолів, коли в Єрусалим зійшов Дух Святий, заснувалася перша апостольська церква, то ми бачимо, що певний період церква переживала мир, свободу, проповідувалася Євангеліє. Але коли ми читаємо Дії 8 розділ, написано: Савл підняв велике переслідування на церкву. Відбувається час переслідування. Потім, коли Савл навернувся до Господа, Дії 9 розділ, написано, 31 вірш, церква переживає мир. Проходить час миру, Дії 12 розділ, Ірод піднімає переслідування на церкву. Перші християни переживали час миру, час свободи і час скорботи, переслідування. І так само і зараз. Давніше були гоніння, переслідування в Радянський Союз. Зараз, вже десятки років, по Божій милості, ми маємо час свободи. Але ми повинні бути готовими, що в наш час і в наше життя прийдуть різні скорботи, переслідування, гоніння, утиски, катування. Коли ми читаємо Євреїв 11 розділ, апостол Павло згадує про життя старозавітніх праведників, і коли він закінчує цей розділ, він описує про страждання єврейського народу, які переживали катування, розпилювання надвоє, які тинялися по горах, по печерах, по ущелинах, по пустинях, ті, яких світ не був вартий. Вони переживали жорстокі переслідування, вони були відкинуті цим світом, але Бог беріг цей народ, і вони успадкували життя вічне. І так само у новому заповіті ми читаємо 2 до Коринтян 6 розділ з Третього вірша і нижче. Апостол Павло говорить про себе і про життя церкви в той час. Ми нікому, ні в чому не чинимо перешкоди, щоб служіння наше не було знеславленим, але в усьому показуємо себе як служителі Божі, у великім терпінні, в скорботах, у бідах, утисках, у побоях, в ув'язненнях, у вигнанні, у трудах, у недосипаннях, у постах, у чистоті, в розумінні, в лагідності, в доброті, в Дусі Святому, в нелицемірній любові. Наступне питання, чому церква має проходити велику скорботу? Ми розібрали, що таке слово скорбота. Ми розібрали, що саме церква має переживати, які скорботи, і питання, чому ми маємо це проходити? Чому Бог не може зробити так, що ми переживали час благодіяння і спокійно служили Господу? Чому в наше життя приходить час страдання? Я так аналізую Божим Словом, я бачу три причини. Перша причина, бо тому що ми живемо там, де престол сатани. І ми добре розуміємо, що в цьому світі є диявол, демони, які налаштовані проти Христової церкви. І сатана не заспокоїться. І ніколи він не буде спокійним, коли церква горить Духом Святим на його території в цьому світі. І він як зовнішньо, так і внутрішньо старається руйнувати духовний стан Божого народу. І один з методів, що використовує сатана, це через своїх слугів гонити, переслідувати церкву, для того, щоб ми зневірилися і відступили від Бога. І бувають періоди, коли Бог допускає і диявол через своїх слуг гонить, переслідує, вбиває Христову церкву. Ми читаємо Об'явлення 12 розділ, написано: радійте ті, що живуть у небесах. Але ще написано: горе тим, що живуть на землі, бо зійшов до вас диявол з великою лютістю і знає про те, що йому залишилося небагато часу. До Христової церкви, до нас сатана має лютість. Друга причина, чому ми переживаємо скорботу, бо тому що Бог допускає труднощі, щоб нас випробувати, перевірити. Коли ми переживаємо час свободи, легко казати: я є віруючий, я є спасений, приходити спокійно на зібрання, славити ім'я Господнє. Це легко називати себе християнином, коли тебе ніхто не чіпає і не переслідує. Але щоб виявити справжню віру і дійсно переконати, що ти не є фальшивий християнин і дійсно любиш Бога всім серцем, то один з методів Бог хоче випробувати – це допустити труднощі, страдання, переслідування, щоб помістити церкву, так скажемо, у вогненне хрещення. Коли Бог хрестить свою церкву у вогонь, у труднощах, тоді там виявляється наш духовний стан. Хто вірний, а хто невірний, хто тілесний, а хто духовний, хто істинний християнин, а хто фальшивий.
Церква має переживати випробування. Це друга причина. І третя причина, коли ми читаємо перше послання апостола Петра, він дуже часто згадує про те, що ми йдемо за слідами Ісуса Христа. Як Він за нас пострадав, так і нам належить за Нього страдати. Третя причина – це є те, що ми беремо участь в Христових страданнях. Він за нас страдав, Він за нас був розп'ятий, на Нього плювали, на Нього лихословили. І ми, як Христові, йдемо Його слідами. І Він називає свою дорогу якою? Вузькою. І Він каже, хто хоче йти за мною, що він має зробити? Зректись себе самого і що взяти? Хрест. Отой хрест, який він ніс, це страдання. Так і ми маємо взяти його хрест і піти за ним слідом. І тому, дорогі брати і сестри, церква проходила, проходить і буде проходити скорботи, гоніння і переслідування. Це я говорю в загальному. Тепер відносно великої скорботи, я так бачу, що це буде в час правління Антихриста. Я зачитаю Об'явлення 13 розділ з 4 вірша до 7. Об'явлення 13, 4 і до 7. І поклонилися драконові, котрий дав владу звірові. Звір – це Антихрист, дракон – це є диявол. І поклонилися звірові, кажучи, хто подібний до цього звіра, хто може змагатися з ним? І дані були йому уста, що говорили зухвало та богозневажливо. І дано була йому влада діяти 42 місяці. 42 місяці – це 3,5 роки. І розкрив він уста свої для хули на Бога, щоб хулити ім'я Його і оселі Його, і тих, що живуть на небі. Я хочу звернути увагу сьомий вірш. І дано було вести війну з ким? Зі святими, і перемогти їх. І дано була йому влада над всяким коліном, і народом, і племенем, і народністю. Якщо повернутися Матвія 24 розділ, Ісус Христос каже, ради вибраних скоротиться дні великої скорботи. Вибрані. Друге, 13 розділ, 7 вірш, Антихрист поведе війну зі святими. Це друге. Отож ми бачимо, що в час правління Антихриста будуть люди, які названі і вибрані, і святі. Однозначно, що це не є грішники. Це звертається мова до Христової церкви. 42 місяці Антихрист буде вести боротьбу з Христовою церквою. Антихрист – це буде всесвітній правитель на весь світ. Основна його ціль приходу на оцю землю Це те, щоб знищити Христову церкву і остаток вірних ізраїльського народу повністю знищити з лиця землі. Чому так? Бо тому що Ісус Христос пообіцяв: я прийду за своєю церквою, і я її заберу в небесний Єрусалим. Багато місць Писання є про те, що Бог дав обітницю, що Він гряде за своєю церквою. І апостоли казали: гряди, Господи Ісуса. І якщо сатана знищить церкву повністю з лиця землі, то він тим самим хоче себе проголосити переможцем. А Ісус програв, не дотримав свою обітницю. Але ми бачимо, що по факту Ісус сказав: я побудую церкву, її врата пекла не долають. Остаток Божий буде збережений до кінця світу, аж до другого приходу Ісуса Христа. І Антихрист зі своєї сторони буде робити все, щоб знищити церкву з лиця землі. І я би хотів назвати три речі, з якими труднощами нам доведеться стикнутися під час великої скорботи. Перше, це є всесвітнє переслідування церкви. Якщо ми читаємо Луки 21 розділ, Ісус Христос каже такі слова: «Усі народи за моє ім'я вас зненавидять». Якщо ми говоримо про теперішній час, ми бачимо, що в нашому країні є свобода. А якщо ми говоримо про Північну Корею, там жорстокі переслідування. Тобто в одному країні є свобода, а в іншому країні є переслідування. Ісус говорить про те, що прийде такий період, що усі народи вас ненавидять. І коли ми читали контекст про Антихриста, ми бачимо, що всі люди цього світу, які не покаялися, не примирилися з Богом, вони поклоняться Антихристу. І всі люди цього світу, які будуть служити Антихристу, вони будуть переслідувати Христову церкву. І це буде масове всесвітнє переслідування по всіх церквах, які є в цьому світі. І нам треба до цього готуватися. Друге труднощі – це є масове запечатання. Я зачитаю 13 розділ, це буде 16 і 17 вірші об'явлення. І він зробить так, що всім малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам буде накладено тавро на правій руці, їхній або на чолі, щоб нікому не можна було ні купувати, ні продавати. Крім того, хто має тавро імені звіра або число його імені. Отож ми бачимо, що в час правління Антихриста буде масове запечатання. І люди, які не захочуть поклонитися Антихристу, не захочуть мати запечатання Антихриста, то вони не зможуть ні купувати, ні продавати.
Крім того, 15-й вірш говорить про те, хто не поклониться образові звіра, будуть вбиті. Дорогі брати і сестри, час правління Антихриста буде дуже ясно. Всі, які йому не поклоняються, всі, які не приймають його тавро, знамення, це є люди Божого народу. Тільки Христова Церква не поклониться Антихристу. Всі люди, які поклоняться Антихристу, це зрозуміло. Безбожники, відступники, хулителі. Але до чого я це веду? До чого нам треба готувати? Якщо ми не зможемо ні купувати, ні продавати, значить нам треба готуватися, що ми втратимо машини, гроші, доми, матеріальне забезпечення. Всі матеріальні ресурси ми втратимо. Дорогі брати і сестри, і в цей момент нам треба задати запитання, чи дійсно я маю достатньо віри, чи я маю достатньо любові, чи дійсно я буду в той момент готовим зі своєю справжньою вірою сказати ні, не поклонюся, я пройду, я готовий все втратити, аби не втратити любов до Христа. Чи дійсно ми будемо готові проходити всесвітнє переслідування і втратити всі матеріальні ресурси ради Христа, ради любові до Бога, ради спадщини Царства Божого, без компромісу? Дорогі брати і сестри, і це є дуже важливе запитання. І третє труднощі – це те, що церква буде проходити самотужки. До чого я це маю на увазі? Я беру такий приклад, як пророк Ілля. Пророк Ілля, він переживав такий період, що йому дуже важко було знайти пророків, однодумців, одновірних, які змогли би його підтримати і поспівчувати. Він навіть молився до Бога і говорив про те, що Єзавель, Ахав, вони так переслідували вірних пророків, що жертовник зруйнували. І вже Ілля дивиться, нікого немає. І йому доводилося самотужки проходити оцей період скорботи, самотужки проходити випробування. І коли в час великої скорботи прийде цей період, нам треба бути готовим самому особисто покладати надію на Господа. Навіть якщо буде цей час не хватати підтримки одновірних людей. Дорогі брати і сестри, проходити самотужки. Я думаю, що ми бачимо різницю, коли ми проходимо випробування разом з підтримкою, а коли ми проходимо випробування самі з Богом, це набагато важче. Але Бог допоможе це пройти. І не один раз вже ми задаємо таке запитання. Добре, якщо церква буде проходити велику скорботу, тоді ми читаємо об'явлення, Бог буде виливати гнів, Бог буде карати. То що церква буде співучасником? Як так може бути? Якщо під час великої скорботи, під час правління Антихриста Бог буде виливати гнів і церква буде на землі? Як це зрозуміти?
Я собі даю відповідь на прикладі ізраїльського народу в єгипетській землі. Коли ми читаємо книгу «Вихід», 8 і 9 розділ, Господь каже до Мойсея, Він називає кару: «Я пошлю на всю єгипетську землю собачі мухи». І Господь далі говорить: але мій народ, який проживає на землі Гошен. Я дивився на карту, земля Гошен, вона розташована в єгипетській землі. І він каже, туди собачі мухи не прилетять. 9 розділ ми читаємо про те, як Господь каже, що я пошлю град на всю єгипетську землю, і град усе поб'є. Але євреї, які живуть, знову повторюю, в землі Гошен, там град не прийде. Получається, що ізраїльський народ, він був на землі, не був забраний, був очевидцем, як Бог карає, як Бог заступає за свій народ. І тому, якщо церква буде проходити велику скорботу, і Бог буде посилати кари, гнів на весь світ, то для Бога не є проблемою зберегти Божий народ від кари і від його гніву. Але Божий народ, Христова Церква, буде очевидцем, як Бог буде заступати за свій народ і буде мстити тим гонителям, які спричиняли багато кривди, багато ударів проти Христової Церкви. Тому, дорогі брати і сестри, я би дуже хотів, щоб ми не розслаблялися, не опускали руки, не занападали, але щоб ми молилися і готувалися до важких часів. Навіть якщо ми не доживемо до великої скорботи, то наші діти можуть дожити, наші внуки можуть до цього дожити. Якщо не до великої скорботи, в наш час може прийти інші труднощі, інші випробування. Ми маємо бути до цього готовими. Не розслабляємо, не опускаємо руки. Церква проходила і час миру, і час скорботи. Якщо церква не буде запасатись Божим Словом, не буде перебувати в пості і в молитві, то немає жодної гарантії, що ми зможемо це пройти. Ми не маємо в собі ніякого запевнення, що ми пройдемо оці тяжкі випробування. Бо тому що Слово Боже – це є духовні межі. Слово Боже, чим більше його в нас, тим більше в нас Бога. Чим більше молитовні відносини з Богом, тим більше ми наближаємося до Бога, а Дух Божий наближається до нас. І ми все більше даємо собі гарантію, що ми зможемо пройти всі скорботи, всі переслідування. Чому? Бо тому що ми маємо тісні відносини з Богом. Якщо Слово Боже закрите, і якщо наші молитовні відносини не будуються з Господом, і ми не перебуваємо в пості, не ведемо боротьбу з гріхом, тоді ми ні теперішні, ні майбутні випробування не пройдемо, а скоріше всього відступимо від Бога за скорий час. Тому Ісус Христос про це говорить, що наступить велика скорбота. Тому хай нам Господь в цьому допоможе. Зачитаю останнє місце з Біблії, це Об'явлення 17 розділ, 14 вірш.
Вони будуть вести битву з Агнцем, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями, а ті, що з ним, вони покликані, вибрані і вірні. Це є слово потіхи. За нас буде вести битву Ісус Христос, а з ним за Христова Церква, і Він їх переможе. І церква разом з Ісусом Христом переможе всі врата пекла. Тому, дорогі брати і сестри, тримаємося Господа, тримаємося Божого Слова, будуємо свою віру і будьмо готові проходити вузький шлях. А в кінці цього шляху Ісус приготував для нас вічне життя, бо тому що Ісус сказав: в домі мого Отця багато осель. Слава Йому, а нам рясних Божих благословень. Амінь.